Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Зніму невеличке відео про наших перепілочок. Вилуп у них був сьогодні, їм треті сутки вже йдуть. Оце такі повинні бути вони, як на треті сутки. Бо ми колись як купували, то кажуть три, троє суток, а воно ж не видно. Тут уже крильця вбивається птичка. От. Це, це, оце таке. Це е, у нас із Київської області Мрія Сергій. Ми в нього купували інкуб яйце. Вилуп був вісімдесят відсотків. О, ну, птичка наче непогана, там пару штук откинули, бо був вертольотик і кривошийка одна, ну це таке. О, зараз у них там тридцять шість градусів, будемо їх вже, можливо, завтра розселяти. Будемо создавати своє материнське стадо. От. На інкуб яйце. А це у нас взяли з Василькова у Юрія. От такі от птички. Вилуп сімдесят два відсотки. Ну, теж непогано. О, тут птичка теж вона вже в крильця вбивається. Будемо наблюдати. Будемо їх тоді зводити, хлопчики до дівчаток. Будемо е, один к двом. Дві дівчинки, один хлопчик. Отакі у нас справи по птичці. А зараз чекаємо, сьогодні поїдемо в Березань забирати інкуб яйце е, Білефельдера і Амрокса. Будемо запускати теж лінію е, на породистих курей. Будемо спробувати, бо ця партія у нас щось трохи не пішла. Ну, ну, яйця несуть курки, ну все рівно те, що ми хотіли, ми не отримали. Значить, будемо пробувати далі. Е, на перші сутки у них була випойка, дружина дала їм вітаміни. Е, е, нутріл, селен, єселен. О, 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 бігає. Бігай, банда, злякалася вже. Один грам на літр. А зараз у них налито тут е, антибіотик, трисульфон, два грама на літр. О, ну і теж задають питання, на що випоювати перепілок. Я теж скільки вже слідкував за групами, читав, що якби в кормах є, вже заложено все. Ну, ми все рівно купуємо, пропаюємо. Чисто як для себе, сказав Сергій з Мрії, каже, якщо у вас там двісті-триста штук, то це таке, каже, як у мене п'ять тисяч штук, то я буду випаювати. А хто як хоче, хто медом випаює, ну це в залежності від того, як Кожен хазяїн як хоче, так і робить. Ну, ми стараємось випоїти їх, хоч надо, не надо, ну це птичка бройлерна, так як і бройлер, можна сказати, куриця, теж їх випаюють. О, ну, чисто для себе, хай трохи позатратно йде по грошам, але якісь трохи для себе, як сказати, підстраховуємо. От. Ну, корма беремо ми для перепілок. От, тут у нас тут ось сюди. Це я їм перемилюю. Ось отакий от. Поки що перемилюю. От. А оце у них такий от корм для перепілок. Ось така гранулка у них. О. Ще трохи наряд перемолоть буде. О, щоб на вечір їм було. І отак ми будемо їх далі вирощувати. Яйце нам нравиться, тушки гарні. От. Теж буду важити, колись і важив, там відео є. А це вже почнемо, зведемо це своє материнське стадо. Ой, будемо теж продавати інкуб яйце, і буде столове яйце, звісно. Розселимо їх. Тут я вберу клітки, певно, бройлерні. Поставлю сюди на ось це місце. Поставлю, мабуть, перепеляче. Ну, будемо бачити, бо погода ще захолодна трошки. Зараз я протаплюю тут в приміщенні. От, в приміщенні зараз оце затопив у них там тринадцять, да? тринадцять градусів тут приміщення. От. Бо у нас потік котел, заварили там. Є спеціалісти в селі, які цим займаються. Дякую, не відказали. Да. Прийшов, зробив. Ну, все класно, все працює. Ну. От такі діла у нас. Що ще по птичці? Ну, кому буде цікаво інкуб яйце. Ну, це буде через два місяці тільки. От, від молодого стада. А потім вже будемо продавати і перепелят маленьких. А зараз поки що будемо організовувати це стадо. Всім дякую. Гарного дня. Дякую за ваші перегляди. Ставте лайки, підіймайте пальчик вгору. От. Кому нравиться, кому не нравиться. Це таке вже діло. Я не, ну, я розповідаю, знімаю відео так, як робимо ми. Може, хтось робить ліпше, там щось. Ну, хтось щось може підкаже. Будемо роздивлятися всі варіанти. Ну, поки що у нас іде все добре, дякувати Богу. От. І Будемо далі розводити цю птичку. Так що дякую за перегляди, підписуйтесь на канал. Всім гарного, позитивного дня. До побачення, до нового зв'язку.